Він був першим, кого Ісус Христос покликав на апостольське служіння. Він, почувши слова від Івана Хрестителя, що це той самий обіцяний Месія, пішов за ним. Він запросив свого брата також іти і слідувати за нашим Спасителем. Він, будучи у Києві, у нашій столиці, сказав, що там постане велика церква, і був тим великим пророком нашої України, бо так і сталося. Радуйся, Андрію, апостоле Христів Первозванний. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із днем пам'яті святого великого апостола Андрія Первозванного. І зичу вам усім такої витримки, наснаги, любові до нашого Спасителя, яка була у цього великого святого. Окремо хочу привітати всіх Андріїв, які мають ім'я такого великого свого небесного покровителя. Нехай Господь всіх щиро оберігає та благословляє.